Можеш взяти двісті гривень.
Добрий ранок. Сьогодні субота, і ми їдемо на базар. Я дуже хочу генеральського сала. Я проснулась дуже зла, дуже зла.
Не дуже.
Ну не дуже, ну дуже. Бо мене розозлили. Вот. І зараз поїдемо, у нас базарчик є такий виїзний, ну, фермерський, чи як він називається? Він раз на тиждень, цей базар. Сусіди ще сплять, а ми вже, а ми вже їдемо на базар.
Мама, ти знаєш, яку мені папа скачав?
Не знаю, ти будеш салко їсти, Вов?
Да.
Ми сало любимо. Ми українська сім'я. Любимо сало, ковбасу, борщ, часник, цибулю, да, Вов? Квашені помідори. Ну, я не люблю це, Діму.
Вчора Радіка стільки чесника з'їли.
З Радіком?
З- Да, коли їли капусту.
З капустою, часник.
Головку на двоїх, да, да.
Ото люблять часник.
Головку на чесник.
Ну, це дуже полезно. І зараз вже починаються е, всі оці сезони е, болячок, ну, вірусних інфекцій. І треба імунітет укріпляти. Цибульку. О, боже мой. Акуратно машина.
Не тільки в тебе погане настроєння з утра.
Не тільки м- Кстати, мене Вова розбудив тим, що він орав.
Ну, перший раз я тебе розбудив.
А ти закрив двері чи що?
Ну, я закрив до тебе двері, і ти проснулася.
Все. Да, да. Все, друзі, на зв'язку. Покажу. Так, людей немерено. Я не можу так все знімати. Все м'ясо. Он фарш продають. Все. Мої куми, свекруха стоїть.
Добрий день.
Добрий день.
А дайте спробувати. Да.
Та знімаю відео, я блогер, ваші ку- е, ва- куми ваші, ваші діти, наші куми. Будемо розказувати, хороше в мамки сало чи ні? Ану, хороше, да, ма? Давайте який кусочок, невеликий нам треба. Оце який ти пробував, да?
Оцей весь давайте.
Да. Ма- багато м'яса. Може, отако, Дім, одрізати?
Давайте половинку. Там, де менше м'яса.
Чи ось оце, дивись.
А.
Чи оце, Дім?
А дав...
Я чесно кажу, я сама не люблю багато м'яса.
А ну попробуй.
Давай оцей, да?
Вова теж любить більше сала, да.
Давайте, давайте оцей весь.
Оцей, да, да. Чуєш, Дім, а тепер же що на відбивну? Сало як у діда любиш? Ну, це, це да? Смачні, да? Ага, дякую, дякую. Так мені тут посоветували, де гарбузи брати. Это хорошо. А це динь?
Яка картошка хороша.
Картошка хороша.
двадцять
Хороша картошка, людей.
Подивимося, яка у нас.
Так, папа вже думає гарбузовий суп варить. Людей просто дуже багато. Це зустріли кумовей мама, свекруха куми.
Ну, ну, не знаю.
В неї хороше м'ясо взяли, сало непогане. Дороге ще сало, чотириста п'ятдесят гривень. Ну, де дешевше було? Де дешевше? Всякі печеньки, поняли?
Почем часник у вас?
У нас чеснок. У нас чеснока нет. Лифчик можно приобрести себе, конечно. Чайки Гринфилды. Но я не беру Гринфилд, бо мне сказали, что это кацапский. Поэтому никакого Гринфилда. Антиквар. Гортензии. Ну, це, наверное, такі антиквари, смотрите, всякие книжки. Русалонька. Капці. Рожи. Ну, таке люди виносять, що. Вон помідори, дивіться, перебирають. А я хочу такі перчики маленькі. Ось воно. Ні? Ні. Тоже да. Непогані круглі. Я хочу дуже маленькі перчики. Я там в бабушки бачила. Я хочу перчики взяти. Ой, Господи, Боже, помилуй. Це не базар, це щось. Це якраз настроєння, що по базару ходить, хоч з кимось морди не. Та ні.
Люда, купчиха!
Чихають. Чих. Чихають один на одного всі. Болячки розносять. Що, Дім, ні? Той маленький.
Бери, бери.
Взять його, да?
Конечно.
Добрий день.
Доброго здоров'я.
А скільки коштує цей перчик? Ні, оцей поменше. Ні-ні-ні.
Оцей маленький п'ятдесят.
Да. Ну що, я возьму п'ятдесят гривень?
Бери. За все?
Да.
Забери. Думав, переберемо.
Давай, я по...
Тримай себе.
Сейчас. Жіночки дам.
І цей ви забере.
Ні, дякую, я хочу саме маленький, просто мені.
Саме маленький.
Да.
Зараз я зважу його.
Сейчас я дам роздачу. Бабушка, пошли.
Брали б що і це.
Дякую, у нас перчик є, але захотілося такого маленького.
Дивіться, які. А, ну добре.
А, це кілограм п'ятдесят зараз. Скільки воно?
Дивіться, скільки.
Що там? Ну, кілограм. Я знаю. Да? Це получается сейчас.
І туди.
Наверное, чисто, бо бачу у нього шелухи мужчин.
Померти.
Оцих? А ось очистять.
Пап, да я пустую.
Е, ну, мабуть, п'ять штук.
Пап,
А, таких давайте чотири.
пап, да я встану.
Ой, вони так льопаються, <laughs> чуєш?
Вони великі, вони трохи великі.
Вовочка, йди сюди.
А, я рассчитаюсь.
А ти попроси, щоб поменше доставав. Та й все. Вставай сюди, синок.
А, я рассчитаюсь.
Рассчитаешься?
Да, все день.
У тебя деньги есть?
Да, да, да.
А де взяв?
На, на, на помогать герою.
А,
И у вас стоит день.
ага, стань сюди дальше від людей. Чихають, кашляють.
Один,
Чорті що. Дімочка, ти в очередь став?
один,
Очередь отута. Бо там жінка стоїть, вона без очереди.
два, три,
Каже, кому? То давай всіх пропустимо. Кому?
девять.
Вова, стань сюди, синочок. О, ти всі деньги потеряв, Вова.
Ой, нема. Твою
Вова.
багато денег.
Ти багато денег? Ти багатий?
Нет.
Дивися, скільки людей. Це хай Бог милує, як тут щось знімати можна? Я не люблю базар. Приїхали з базару. Що? Що? Зараз будемо готові. Чи у бабушки, така бабушка сиділа, ну я не знаю, скільки їй років, такі перчики продавала, отакусінькі. Думаю, візьмемо, вони такі не дуже, але я їх зафарширую, просто інтересно, як такі перчики. Купили хлібчик до сала. Вершки, бо будемо суп з гарбуза. Морковку взяв Діма, ну теж не хорошу взяв. Що ти толстеньку не брав?
Я спеціально поїду.
Е, хреновина. <clears throat> Значит, гуляш на котлеты. Нам надо сделать фарш. Оце ми взяли четвертинку гарбузика, тому що буде у нас супчик. Не тільки в ресторанах. Це я взяла укропчик. Дима взяв теж всякі зеленушки, гамнюшки. Сейчас кушаем. Так, таке сало. Це, кстати, ж у цієї який? Куми свекрухи, кума мами. Вона нас не дуже хорошо помнить, ну ладно. Оце сітка. Е, Діма зараз замочить і, і цей. Картошку завтра зробимо на мангалі. На відбивну биток. Дімочка, дай мені. На. Що, що?
Ну, тут морозилку.
А ну да, підморозиться, да. Підморозиться, потім наріжемо. Відбивну. Девочки, показую по хімії. Быстренько, бо що жрать нічого не жрали. Значить, мій любимий порошок для кольорового, зелений для білого. Вже говорила, говорю, буду говорити. Лучше поки немає, не знайшла. Е, Дві пачечки мого любимого лінорчика, ароматика, у мене вже закончились гранули. Взяла вот таку пасту, у мене пшикалка для унітаза, бачили? А це взяла пасту. Попробуй. Вона універсальна для всього. І плиту, і ну що хочеш. Попробуй. Оце така таблеточка у цієї фірми Dentmix, як порошок. Кидаєш в унітаз на ніч, воно шипить. А утром миєш. Ну, попробуємо. десять гривень ця штучка стоїть, ладно. Це я взяла для ламіната паркета для цього.
Велика.
А це, а?
Він дуже
Слизький. Силиконом написано, без фосфатов. А це я взяла в Фрекен Бок вісімдесят дев'ять гривень вологі серветки для скла і дзеркал.
Прикольно.
А?
Прикольно.
Да, попробуем. Димочка, занеси це, пожалуйста, у ванну, я потом його розберу. Давайте быстро снідать, що. Сейчас быстро щось організуємо поїсти, а далі я вже буду. Подивіться, яке салко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І підпечена шкурочка. Скоринка, да, так правильно казати. Ось у мене такий сніданок, у всіх разний. Хороше салко. Добре, зараз я попробую. М? О, бомба!
Не больно.
Боже, Вова показує вам своє блюдо. Боже мой. Смачно, синок? А огірок? Давай, як український козак. І цибульку. Оце український козак. От так от. Учіться у Вовки, щоб бути сильними козаками. Треба їсти цибулю і сало. Молодець наш герой. Ой, Боже, всі бояться Вову. Подивіться, який в нього тут. Ой-ой-ой, ти що. Так, включила свою супермаму. Зараз поскладаю вещи, порозкладаю. Надо трохи поприбирати, бо це тако з базара приїхали, все кинули, це кинули. Це оце хороший гарбуз, девочки. Хочу гарбузовий супчик. Вчора так понравилось в кахве. Оце в цій бабушки, вона ще попросила, можна я беру другий пакетик, щоб пакетик забрати. Боже, серце чуть не розорвалося. Такі, я їх просто нашпигую. Ну, бачите, видно домашні. Нічого. Стушаться, девочки, шик і блеск буде. І такі манюнчики будуть, перчики-манюнчики. Мені такі нравляться поменше. Что-то міні, что-то на міні. Це можна викинути уже. Морков... Морковку купив, ну отвратительно. Ну, Діма, ну чорті що. Батьки таку ха- гарну давали. Подожди, ну посмотрите, ну що це він купив? Ой, а це вчора Діма ще купив цей. Помните, колись Галіна Бланка? Я помню, брали отако кипяток, туди ету, як його, оцю штуку в чашку кипятком і все, водички треба попити. Запустила посудомойку. М, Мойка от цветов. Так чисто, це цветы, девочки, я наші. Дуже грязно, а так все чисто, не переживайте. Бачите, бачите, остається слід, ну, развод. А я цю пасту взяла, побачимо. Думаю, що з цією пастою буде лучша історія. Буде лучше, що не буде розводів, бо так остаються розводи, а куди це годиться?
Чтоб развода. Вот видите, от капли остается развод. Бо у нас вода такая не очень, скажем так. Это, ребятки, у нас шашлычок размораживается. Будем завтра їсти шашличок под коньячок. Не, ну брешу, ми не п'ємо алкоголь. Е, Шашличок, може, лавашики з сиром сделаем. Та з шаурмою не сложилось. Хто і буде їсти то шаурму, ту філешку сейчас в котлети. Фаршик будем делать. Я на обід сейчас жарю ще котлети, ті, що я робила. Пожарю этот, э, картошечки трошки вжарю. Сейчас поприбираю, помию все. Хотя вечором все прибирала, мила. Ну от посмотрите. От приїхали з базара. То, сьо, кинули. Це треба все зараз розібрати, начистить. Мої, кстати, картошку копають. Щас я копають картошку. Надо помыть все. Мені сьогодні ванни всі помить. Вже взяла цю нову пасту, вже ж хочеться помити. Сейчас помоем, девочки, сейчас. Сейчас до всього руки пока дойдуть. Пока дойдут до всего. Всі копають, тоже молодцы, кроты, работают дисциплинированно. Молодцы, перерили весь газон. Сейчас выйду, узнаю, що там наші хлопці. Сейчас. Добрий день. Ну що там? Я карто... Ого! Що, непогано?
Ну, ти ще подивись.
Я тебе не знімаю, Градік, я себе знімаю.
Я вітрі подивись.
Щас. Це оце стільки відро ціле вже? Ага, а ну. Хорошая. Хорошенькая. Ой, картошечка прекрасная. Смотрите. Шикарно. Ровнюсенько. А тут два сорта, да, Дим?
Червона і біла така жовта.
Жовта і червона. Шикарная картошка, великолепная. Ой, це тут ти- ти розрізав, це взагалі така величезна була.
Ну це ж я спеціально, щоб зразу
Оце ми зразу її, я її почищу. Молодцы. Картошка хорошая получилась. Що хлопці копають картошку, я пошла в ванну. по- Ви поки ж їсти не хочете, я піду ванну помию тоді, да? Потім буду котлети.
Бо Граді вже сказав, що все.
Та що ж все, синок?
Сил нет.
Синок.
Яка вода тут?
Води поп'єш і не будеш нічого хотіти робити.
Вон десь валяла.
Клас. Картошка прекрасная. Піду, девочки, помию тогда ванную. Одну, другу. Сейчас залию унитаз, хорошо помою.
Бо це ж. Що ж я протираю? Що ж ці протирання унітаза? Надо вже як мить, так мить. Щоб хорошо. Мои перчатки валяются, все валяется. Ой, Господи. Класс. Ка- Я рада. Я ду- очень рада. Картошечка. Никого не смущает, что мы спали, ключ в дверях. Та ради картошки с папой копаю. Моя солнышко. Ты мамин бубенчик, да?
То.
Что у тебя с лицом? Что у тебя тут царапинки?
Я не знаю.
Не знаешь?
Не.
Все, девочки, пішла мыть стены! Да, стены трут. Давайте, бо роботи куча. Вова, стены, ты шо?